Я призначаю остаточне покарання для обвинуваченого Жаїра Месіаса Болсонару у вигляді двадцяти семи років і трьох місяців позбавлення волі, з яких двадцять чотири роки і дев'ять місяців ув'язнення та два роки і шість місяців арешту, а також накладаю штраф, який відповідає ста двадцяти чотирьом дням подвійних мінімальних зарплат.
Fixo a pena final para o réu Jair Messias Bolsonaro em vinte e sete anos e três meses, sendo vinte e quatro anos e nove meses de reclusão e dois anos e seis meses de detenção, além de cento e vinte e quatro dias multa.
Верховний суд Бразилії визнав колишнього президента Жаїра Болсонару винним у справі щодо підготовки державного перевороту. Це рішення стало безпрецедентним. Уперше в історії країни колишнього голову держави засуджено за посягання на демократичний порядок. Суд ухвалив, що Болсонару винен в організації озброєного злочинного угруповання, спробі насильницького повалення верховенства демократичного права, підготовки перевороту, а також у завданні шкоди федеральній власності та об'єктам культурної
Vossa Excelência, senhor ministro senhor Paulo Gonet. Respeitar uma só ordem do senhor ministro, em nenhum momento eu agi contra a Constituição.
Tenho certeza, Vossa Excelência, também, que nós não estamos aqui julgando.
спадщини. З п'яти суддів Першої палати Верховного суду четверо проголосували за засудження Болсонару, один висловився за виправдання.
Depoimentos conduzem à inescapável conclusão de que
Жаїра Болсонару засудили за участь у змові, пов'язаній з подіями восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді його прихильники штурмували Конгрес, Верховний суд та президентський палац, вимагаючи військового втручання після поразки Болсонару на виборах. Слідство надало документи та свідчення колишніх соратників, які вказують на підготовку указів та планів щодо підриву демократичного порядку. Сам Болсонару відкидає звинувачення, стверджуючи, що не брав участі у змові й не контролював дії протестувальників, а його виступи та заяви про вибори були лише висловлюванням думки. Він та його адвокати називають вирок політично вмотивованим і мають намір його оскаржити, зокрема в міжнародних інстанціях. Бразильці розділились у думках щодо обвинувального вироку.
Сьогодні особливий день, тому я дуже радий. Я повністю за.
Nem a favor nem contra.
Ні за, ні проти, бо рішення вже ухвалили.
Porque o julgamento.
Я гадаю, що вирок ганебний. Щиро кажучи, я вважаю його несправедливим.
Президент С Ш А Дональд Трамп сказав, що вирок його здивував і назвав його жахливим. Раніше він характеризував справу проти Болсонару як полювання на відьом. У зв'язку з ним він також погрожував Бразилії підвищенням мит, санкціями проти головного судді та анулюванням віз для більшості членів Верховного суду Бразилії.
Fatos, isso já está muito claro, mas principalmente para
Ministra Cármen Lúcia, também eu estou acompanhando.